Керування двигуном за допомогою радіопульта. Ось такий тип. Живлення від дванадцяти вольт у даному випадку. Натискаємо кнопку, двигун крутиться в одну сторону. Натискаємо іншу кнопку, двигун крутиться в іншу сторону. Модуль був трошки дороблений. Стандартно він живиться від мережі двісті двадцять вольт. Але в нашому випадку це не потрібно, того було підключено дванадцять вольт прямо на конденсатор, який стоїть на виході встроєного джерела живлення. Ну і комутація, яка нам потрібна, реле для перемикання напрямку руху двигуна, виконана у вигляді перемичок. І додатковий захист від імпульсних перенапруг за допомогою супресора. Таким чином маємо дистанційне керування двигуном.